Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у моєму новому відео. Рубрика «Заготовки на зиму. Готую лечо». Підготовлюємо овочі. Відважуємо три кілограми перцю, два кілограми помідор та пів кілограма цибулі. Все гарно перемиваємо. Цибулю нарізаємо дрібненько, так як на засмажку, і будемо відправляти сковорідку обжарюватися. На таку порцію потрібно десять півлітрових банок. Банки перемиваємо та стерилізуємо. Спосіб стерилізації вибирайте свій улюблений. Я стерилізую банки у мікрохвильовці. На дно банки наливаю воду та відправляю у мікрохвильовку на десять хвилин. За цей час вода у банці починає кипіти і баночки добре стерилізуються. Кришки також стерилізуємо. Сковорідку ставимо на вогонь, наливаємо приблизно пів стакана рослинної олії та відправляємо цибулю обжарюватися. Обжарюємо на маленькому вогні до легенького золотистого кольору. два кілограми помідор нарізаємо довільними кусочками. Пропускаємо або через м'ясорубку, або через блендер. Має получитися однорідне пюре. Якщо ви не знайшли ще свій ідеальний рецепт лечо, або ви тільки починаєте займатися консервацією і вам страшно розпочинати з якихось важких рецептів, то пропоную цей рецепт. Він обов'язково получиться у кожного і неодмінно вийде смачним. Коли пюре готове, ми відправляємо його до каструлі і ставимо на вогонь. Туди ж відправляємо нашу цибулю. Все гарно перемішуємо та даємо закипіти. Підготовлюємо перець. З усіх трьох кілограмів перцю видаляємо серединку та нарізаємо перець великим кубиком. Після того, як помідори добре закипіли, відправляємо до них перець. Додаємо пів стакана цукру та дві столових ложки солі. Усе гарно перемішуємо і після закипання варимо двадцять хвилин. І я завжди наголошую і цей раз скажу, що при консервації потрібно використовувати звичайну кам'яну сіль. Морська або йодована сіль до консервації не підходить.
Після того, як пройшло двадцять хвилин кипіння, до лечо додаємо п'ятдесят міліграмів оцету і варимо ще п'ять хвилин. І все, лечо готове. Розкидаємо його в стерилізовані банки, закриваємо кришками, закатуємо, закутуємо гарячі банки в тепле одіяло і даємо схолонути. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Повний рецепт лечо залишу в описі під відео. Готуйте цей рецепт, вам обов'язково сподобається.